Do you remember how well Germany did at the beginning of the COVID nineteen pandemic?
Пам'ятаєте, як добре Німеччина справлялася з пандемією на самому її початку?
Well, that's history.
Що ж, це вже історія. З настанням другої ковідної зими ситуація в Німеччині стрімко погіршилась.
As another COVID winter takes hold, numbers in Germany are at an all-time high.
Im Moment alles ein bisschen schwer.
Нині все дещо складно.
Тож виникає запитання, чому Німеччина не може уникнути четвертої хвилі?
That brings us to the question, why can't Germany brave the fourth wave?
Як усе починалося?
First, let's take a quick look back.
По-перше, згадаємо, перший випадок зараження коронавірусом у Німеччині виявили у січні минулого року.
In January twenty twenty, the first COVID case was detected in Germany. At the same time, a team led by Germany's most famous virologist, Christian Drosten, developed a P C R test to detect an infection with the coronavirus.
Майже одразу команда науковців під керівництвом найвідомішого німецького вірусолога Крістіана Дростена розробила П Л Р-тест для виявлення інфекцій. На це їм знадобилося лише два тижні.
They did that in just two weeks.
А вже в листопаді минулого року німецька компанія BioNTech разом з американською Pfizer розробила першу вакцину, схвалену ВООЗ для використання в усьому світі.
In cooperation with the U S company Pfizer, the German company BioNTech developed the first globally approved vaccine in November twenty twenty.
Через кілька тижнів цією вакциною вже щеплювалися у США і Великобританії.
Just a few weeks later, it was already in use in the U K and the U S. Rollout to the country where the jab was invented took a little longer.
Проте в Німеччині, країні, де розробили вакцину, це почалося пізніше.
But eventually, both tests and vaccine were available in Germany in early twenty twenty-one.
Врешті і тести, і вакцина стали доступними у Ф Р Н на початку цього року. Тож німцям вдалося створити найкращі умови для подолання ковіду.
In short, best conditions to get rid of COVID. So why are we now in the fourth wave?
Але чому тоді не вдалося уникнути четвертої хвилі?
Німецька неефективність.
At first, Germans were desperate to get the jab.
Спершу більшість німців відчайдушно намагалися зробити щеплення, сподівалися подолати пандемію і тиснули на уряд, щоб все сталося якнайшвидше.
People couldn't wait to find a way out of the pandemic, and the pressure was on the government to make it happen.
Але кампанія з вакцинації почалася повільно.
But the vaccination campaign got off to a pretty slow start.
Ф Р Н замовляла вакцини разом з іншими країнами Є С.
Germany ordered vaccines together with the other E U countries.
Ось чому в Німеччині вакцинація стартувала пізніше, ніж, наприклад, у США.
That's why jabs were rolled out later in Germany than they were, for example, in the U S. The E U underestimated the demand.
Є С недооцінив попит. Виробничі потужності були обмежені, вакцин виробили недостатньо, тому спершу було занадто мало доз.
Production capacities were scarce, not enough vaccine was produced, and therefore too few doses were available in the beginning. Once the supply was secured, actually getting a jab still wasn't easy.
Але навіть після того, як поставки налагодили, отримати свій укол все одно було непросто.
Finding an appointment was chaos.
Запис на щеплення був хаотичним, гарячі лінії не справлялися із кількістю дзвінків, а цифровізація, яку помалу запускали в Німеччині, мало цьому допомагала.
Hotlines were overwhelmed, and Germany's slow progress in digitalization didn't exactly help. Invites had to be sent by letter, and most of the patient's data had to be recorded manually.
Запрошення надходили листом, і більшість даних пацієнтів лікарям доводилося записувати вручну.
Sometimes people had to wait for hours or even travel far from home to get the jab in one of the vaccination centers.
Іноді люди чекали на вакцину годинами або вирушали за нею далеко від дому, в один із центрів вакцинації.
But instead of pragmatically vaccinating the people right where they live, Germany stuck with the surprisingly complicated solution for quite a while.
Але замість того, щоб прагматично вакцинувати людей прямо там, де вони живуть, у Німеччині довгий час щеплення організовували за занадто складними схемами. Після такого жорсткого старту кампанія вакцинації все-таки помалу запустилася, і здавалося, що все працює до літа цього року.
After a rough start, the vaccination campaign slowly got rolling. Things seemed to work until summer twenty twenty-one.
Вакцинуватися чи ні?
Влітку рівень захворюваності суттєво впав, оскільки люди більше часу проводили на вулиці, а не в приміщеннях, де ризик підхопити вірус вищий.
During summer, infection rates sank as people spent less time indoors where the risk for infection is greater. But when the threat seemed to decrease, more and more Germans didn't show up to their vaccination appointments.
Але як тільки загроза, здавалося, відступила, все більше німців почали не з'являтися на вакцинацію.
Experts kept stressing that with the highly contagious Delta variant, a high vaccination rate of around eighty to eighty-five percent was crucial to prevent a fourth COVID wave.
Експерти постійно наголошували, зважаючи на дуже заразний варіант вірусу дельта, тільки вакцинація на рівні вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків може врятувати від четвертої хвилі коронавірусу.
Despite warnings from medical staff and scientists, only sixty-eight point four percent of German residents have been vaccinated so far.
Попри попередження медиків і вчених, нині вакцинувалися лише близько шістдесяти дев'яти відсотків жителів Німеччини.
There are different reasons why.
На це є різні причини.
A study showed that about half of the unvaccinated say that they feel pressured and therefore won't get the jab, or that they don't trust the vaccine.
За даними дослідження, майже половина невакцинованих не хочуть цього робити, бо їх змушують до цього або вони не довіряють вакцині. І це попри перевірені факти і наукові дослідження про ефективність вакцини і малий ризик довгострокових побічних ефектів.
Despite fact checks and scientific studies that show how effective the vaccine is and how small the risk is of long-term side effects. Although most people in Germany see the COVID vaccine as a positive development, there is a small group of vaccine skeptics and anti-vaxxers.
Хоча більшість німців позитивно ставляться до вакцинації, все одно є невелика група скептиків та антивакцинаторів. Деякі з них поширюють теорії змови про те, що вакцина – це частина зловмисного плану, розробленого урядом і таємними елітами.
Some of them spread conspiracy stories about the vaccine being part of an alleged evil plan hatched by the government and secret elites. Right-wing groups then regularly use protests against the public health measures to spread their own anti-democratic agenda and incite other protesters.
Праворадикали регулярно використовують протести проти обмежувальних заходів для поширення своєї антидемократичної програми і підбурювання інших.
Що зробив уряд?
German politicians have been reluctant to impose mandatory vaccinations, but other European governments have been more proactive about encouraging jabs, creating incentives for the people to get vaccinated.
Німецькі політики неохоче ставляться до обов'язкової вакцинації. Але уряди інших європейських країн більш активні, коли йдеться про заохочення до вакцинації і створення стимулів для людей.
France and Italy, for example, implemented a kind of pass for vaccinated people in October.
Франція та Італія одними з перших запровадили паспорт вакцинації, без якого неможливо зайти в ресторан, кінотеатр та інші місця.
Without it, you can't get into restaurants, cinemas, theaters, you name it.
І на відміну від Німеччини, вони суворо контролювали це навіть влітку, коли інфікованих було менше, а люди більше часу проводили на вулиці.
And unlike Germany, they controlled it rigorously, even in summer when numbers were lower and when people were spending a lot of time outside.
Німеччина починає робити це тільки зараз.
Germany is starting to do that now.
Є ще одна відмінність від інших країн.
And there is another difference to other countries. Up to the end of November, German politicians have shied away from measures that would put pressure on the unvaccinated, like stricter regulations or mandatory vaccinations.
До кінця листопада німецькі політики ухилялися від будь-яких заходів, які б могли тиснути на невакцинованих, чи то суворіші правила, чи то обов'язкова вакцинація.
But with infection rates rising so rapidly, politicians are considering stricter measures like contact restrictions for the unvaccinated, limited number of people at mass events.
Але через стрімке поширення вірусу політики вже розглядають відповідні заходи, зокрема обмеження контактів для невакцинованих, скорочення кількості людей на масових заходах, також обговорюється й обов'язковість вакцинації.
A vaccine mandate for everyone is also being discussed. Why is the conversation taking so long to shift?
Чому на це так довго наважувалися? Одна з багатьох причин – нинішні політичні зміни в Німеччині.
One of the many reasons for that is the current political change in Germany.
Анґела Меркель йде з посади канцлера через шістнадцять років при владі.
Angela Merkel is stepping down as chancellor after sixteen years, and Germany was in full campaign mode in the months leading up to the September election.
Тож до вересневих виборів країна була повністю занурена в передвиборчу кампанію.
Dem Virus ist es vollkommen egal, ob Deutschland sich gerade in einer Phase mit geschäftsführender Bundesregierung, die ich führe, und Verhandlungen zur Bildung einer neuen Bundesregierung befindet.
Вірусу все одно, чи перебуває Німеччина нині у перехідному періоді з тимчасовим урядом, який я очолюю, чи відбуваються переговори щодо формування нового уряду.
Dem Virus ist es
Під час передвиборчої кампанії політики не хотіли зробити себе непопулярними, обіцяючи суворі заходи, що обмежують життя людей.
Competing politicians didn't want to make themselves unpopular during the election campaign by imposing tough measures restricting people's daily life.
Тож уряд Меркель в останні місяці свого правління багато делегував федеральним землям.
And the outgoing government under Angela Merkel delegated a lot to the federal states. Since the election, Germany has been in a transition phase while a new government is formed.
Після виборів Німеччина теж перебуває в перехідній фазі, коли формується новий уряд. А це також означає, що немає чіткої політичної волі і людини, яка задавала б тон, запроваджуючи суворі заходи для стримування вірусу.
This also means that there is no clear political leadership to set the tone by enforcing tough measures to contain the virus, which would be urgently needed.
А це терміново потрібно.
Since there are still millions of people in Germany that aren't vaccinated, there are more severe cases than necessary that end up in overcrowded intensive care units.
Оскільки в Німеччині все ще мільйони людей не вакциновані, багато хто з серйозними ускладненнями потрапляє у переповнені реанімації.
The protection of the current vaccines weakens after a few months, and the vaccinated can still get infected or infect others.
Захист, який надають нинішні вакцини, ослабне через кілька місяців, і вакциновані можуть знову заразитися і передавати вірус іншим.
Booster vaccinations would help, but Germany is, again, too slow.
Допомогла б ревакцинація, але Німеччина і тут занадто повільна. До кінця листопада бустерну дозу отримали дев'ять мільйонів людей.
Roughly nine million people got a booster jab by the end of November.
Це лише кожен десятий німець.
That is a little bit over a tenth of the German population. All that and more has led to Germany not being able to break the fourth COVID wave.
Усе це призвело до того, що Німеччина не змогла уникнути четвертої хвилі. А через недавно виявлений варіант вірусу омікрон постають нові виклики.
And with the newly detected variant Omicron, there is a new challenge.
І, на жаль, весь тягар знову мають прийняти на себе медики.
Unfortunately, it is again healthcare workers who must bear the consequences.
Відділення інтенсивної терапії дуже швидко заповнюються.
I C Us are filling up rapidly and nurses are stretched to their limits.
Медсестри виконують свою роботу на межі сил.
Despite their efforts, right now, hundreds of people are dying in Germany every day.
Незважаючи на їхні зусилля, прямо зараз в Німеччині щодня помирають сотні людей. Тож прогнози вчених драматичні.
It's led to dramatic predictions from leading scientists.
Якщо скорочення контактів та вакцинація не матимуть успіху, то за нинішнім моделюванням ми також отримаємо і п'яту хвилю.
The new German government starts work in December.
Новий уряд розпочинає свою роботу в грудні. Його перше завдання – повернути Німеччину в потрібне русло.
Getting Germany back on track will be their first challenge, and it's crucial they get it right.
І дуже важливо, щоб це у них вийшло правильно. У будь-якому випадку зима легкою не буде.
Either way, the country's facing a hard winter ahead.